Тепер їх дев'яносто чотири. дев'яносто чотири фотографічні документи, які засвідчують безмежну любов до нашого міста. Друга частина виставки ретрофотографій Едуарда Карловича Фукса презентує наше місто, різні, передусім промислові його куточки на початку двадцятого століття. Якщо в першій частині, яка працює з дванадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, на сорока чотирьох фото можна побачити переважно Фукса та його родину, а також криворіжців, то п'ятдесят відкритих для огляду шостого лютого знімків показують будні Криворізького рудничного району. Якщо в першій частині виставки були використані пластини із зібрання науково-дослідного геолого-мінералогічного музею Криворізького національного університету, то роботи, представлені зараз, є результатом оцифрування знімків, які знаходяться у фондах Дніпропетровського національного музею імені Яворницького.
Эти фотопластины поступили туда в семьдесят седьмом году. До этого была проба одна сделать с них отпечатки. Это были сделаны контактным способом девять на двенадцать сантиметров. И многие из тех изображений, которые вы можете здесь увидеть на стенах, они уже стали хрестоматийными для нашего города, но были представлены либо в усеченном виде, то есть обрезанными, либо фрагментарно использованными, и не с таким качеством. Ну, как бы уже более пяти месяцев работы с этими фотопластинами, с фотоматериалами уже многому нас научили. Мы здесь уже использовали какие-то элементы, как в оформлении этих фотографий, которые вот должны вернуть зрителя даже в формат эстетики того времени, так и э, возможность сделать акцент на определенные детали.
Організатори виставки продумували все до дрібниць. Зокрема, пробували друкувати знімки у Києві. Проте якість, яку запропонував один із провідних фотоцентрів нашого міста, виявилася вищою, тому друкували в Кривому Розі. Всебічне сприяння організаторам надав місцевий осередок Національної спілки фотохудожників. Партнером виставки виступив Ігор Ляшенко, а з усіма технічними роботами з оцифрування та підготовки до друку блискуче впорався фотохудожник Георгій Аргунов.
Півтора місяця тому ще нічого в нас не було взагалі, окрім знання того факту, що в Дніпропетровському історичному музеї є ще пластини Фукса. Коли ми про це дізналися, то ми поїхали туди, домовився Ігор Анатолійович. Нам люб'язно дозволили принести своє обладнання і свої комп'ютери, все своє обладнання для сканування фонди. Нам дали ці пластини, дуже люб'язно до нас поставилися. Нам було дуже приємно, що ми дві роботи, от, які представлені на першій виставці були, подарували музею, і вони навіть в нас запитали, а де ви знайшли ці роботи в такому гарному стані. Тобто люди, котрі професійно працюють з такими матеріалами, вони вирішили з першого погляду, що це роботи автентичні. Це дуже було приємно, тому що ми зрозуміли, що то все, що ми думали над оформленням, над стилізацією, що воно таки спрацювало. Я тепер, коли по місту пересуваюсь і бачу оці старовинні вироботки, я вже думаю, оце як це люди їх руками вибирали. От ви бачите, вони як ластівки на отих схилах. І я вже трохи по-іншому на них дивлюся.
Видатний геолог і гірничий інженер, і при цьому тонкий лірик і романтичний фотограф Едуард Фукс подарував нам унікальну можливість побачити Кривий Ріг таким, яким він був сто років тому. За життя колеги вважали Едуарда Карловича людиною незвичайною. Навіть у звіті ен ка ве ес його називають ходячою енциклопедією. Високу оцінку виставці та її творцеві дають провідні сучасні історики.
Це непересічне явище з точки зору пізнання минувшини криворізької, і не лише минувшини, а персоналістики криворізької. Тому що, на превеликий жаль, в історії нашого міста є багацько постатей, серйозних постатей, з великої літери. Але ми про них ще мало знаємо, мало писали. Ну, ви знаєте, про Фукса раніше не писали, бо він же був репресований. Але з моєї точки зору, це фігура номер один. З точки зору інтелектуальної, з точки зору енциклопедичних знань, яким він володів, і з точки зору того внеску, який він вніс в справу розвитку нашого міста. Це в повному розумінні слова фундатор.
На відкриття другої частини виставки Едуарда Фукса зібралося два повні зали відвідувачів, людей різного віку, професій та інтересів. Завітав і міський голова Юрій Вілкул. Разом із усіма він подивився картини і послухав екскурсію, яку проводили Ігор Рукавіцин, Георгій Аргунов і Ніна Єсіна. І, як і всі, отримав потужне за силою враження.
Книги, которые Игорь сделал. И вот э, вторая выставка э, Фукса, это дорогого стоит. Я бы хотел сказать, чтобы и другие наши небезразличные люди тоже занялись вот такой духовностью, такой культурой. Наверное, это и сознание людей может немножечко повернуть к порядочности, к человечности.
Крім людяних, світлих і позитивних фотографій Едуарда Фукса, на виставці можна побачити дві вітрини з документами і предметами, які стосуються як власне фотографа, так і рудничної тематики. Крім художнього характеру, виставка набула значення музейної, оскільки частина знімків має підписи із зазначенням того, коли та де зроблено фото. Виставка ретрофотографій Едуарда Карловича Фукса працюватиме у двох паралельних приміщеннях міської виставкової зали до п'ятнадцятого березня. Поспішайте пізнавати і любити своє місто.